Вітаю, мої хороші! Сьогодні в мене домашній міні-марафон в очікуванні блекауту. Швиденько прибираю, доглядаю квіти, зроблю собі манікюр, потім щось смачненьке в аерогрилі приготую, але спочатку кава з нової чашки. Покажу, чому вона мені так сподобалась. Поїхали! День, як завжди, почався з ритуалу. Поговорила з квітами. Дивіться, яка краса розквітла. А малесенькі дітки хлорофітума, здається, таки прижилися. Он які зелененькі. Прибрала постіль. Диван я зараз навіть не збираю, бо хто знає, в яких умовах його доведеться розкладати. Може, в цілковитій темряві. А замість зарядки фізичної, як і всі українці зараз, <laughs> роблю головну ранкову вправу. Заряджаю все, що заряджається. Лампи, пауербанки, телефон, ноут. Ще он планшет чекає своєї черги, бо вже нікуди втикнути. Повертаюсь до моїх зелених діточок. Напоїла всіх приготованою з вечора водичкою. До речі, в квартирі у мене дуже тепло, попри те, що часто разом зі світлом вимикається опалення. Дякую собі, що свого часу поміняла батареї, вікна, двері, зробила теплий балкон, ну і, звісно, тим, хто це все якісно зробив. Нарешті сніданок і кава з нової чашки. Дивіться, яка вона гарна. Я просто не змогла не замовити її, коли фото побачила, а в житті вона ще гарніша. На відео не дуже видно, але вона матова, а квіточки глянцеві. І за кольором до моєї кухні дуже пасує. І навіть кава з неї смачніша. Це просто якась магія. Добре, тепер можна жити. Трохи прибирання, бо котяча шерсть – це окрема розмова. Позбирала пиль. Ось моя улюблена штука – піпідастер. Вона не розносить пил, а збирає його на себе. Побачила в американської тітоньки на Ютубі, купила, не шкодую ні разу. Пробіглася пилососом. Цей у мене безпровідний, легенький, тому катаюся ним кожні 2-3 дні, інакше котяча шерсть буде скрізь. Бачите, кексик вже навіть не тікає. Звик, що пилосос – це просто ще один член сім'ї. Переходжу на кухню. Сьогодні планувала на обід курячі крильця в аерогрілі. А на гарнір у мене є ще трохи овочевого рагу. Крильця я вже помила і обсушила, розрізаю навпіл. Додаю трохи солі. Лимону сьогодні у мене нема, тому додам трохи концентрованого лимонного соку. Ще чайну ложечку меду.
По парі чайних ложечок соєвого соусу теріякі і французької гірчиці. І треба вичавити парочку зубочків часнику, в мене маленькі, тож взяла 4. Все це добре перемішую і хай собі маринується. А я нарешті займуся манікюром. Я вже надала форму нігтикам і починаю. Що мені потрібно? Рідина 3 в 1 для знежирення, засіб для видалення кутикули, ось такі палички для того, щоб підтирати там зайве, ножиці для видалення кутикули, бафік ось такий у мене малесенький, апельсинова паличка, пушери для того, щоб відсувати кутикулу, пензлик, щоб струшувати різний пил, ну і праймер для кращого щеплення, база нову якраз на тему купила, спробую, що воно таке, укріплююча, наче така. Це, власне, той лак, який я вибрала, і топ. Ще в мене є отакі штучки, ними зручніше малювати нігті, фарбувати, і безворсові серветки. Починаємо. Спочатку я бафом обробляю нігті, щоб зробити їх більш такими шершавими, не такими гладенькими. Струшую пил, а далі пушером обережно відсуваю кутикулу. Наношу на кутикулу засіб для її видалення і залишаю хвилинки на 3, на 4. Після чого витираю серветкою, і кутикула стає такою м'якенькою. Тепер ще раз підправляю її пушером, прибираю те, що там понаростало, зайвий птерігій, і кутикула готова для обрізання. Тепер ножичками обережно обрізаю кутікулу. Не поспішаючи, все, що там зайве понаростало, прибираємо. Наношу на безворсову серветку трошки знежирювача і протираю нігтики від зайвого пилу, і заодно вони знежирюються. Власне, після цього нігтики готові для нанесення гель-лаку. Наділа ось таку рукавичку, начебто вона захищає шкіру від зайвого ультрафіолетового випромінювання. Спочатку наношу на нігті праймер. Він працює як поліпшувач зчеплення гель-лаку з поверхнею нігтя. Ось я одягаю зараз на ніготь ось ці прищіпочки такі. Теж я їх купила на Тему, вони прибирають, відсувають від поверхні нігтя бокові валики і запобігають затіканню туди різних рідин. Спочатку база. Перший шар тоненький, сушу в лампі 30 секунд. Після цього наношу другий шар бази і теж підсушую в лампі 30 секунд. До речі, база мені дуже сподобалась. Вона не тече, утворює такий гарний блік. Тепер черга, власне, лаку. Теж наношу його в два шари і теж кожний шар просушую в лампі протягом 30 секунд. І тут бах! Темрява. Ну, звісно, добре, що я вже морально готова до всього. Є у мене така маленька LED-лампа на батарейках, досушую вже цією лампою, моєю рятівницею. Ну і останній крок – покриття топом. Теж роблю два шари і кожний з них ретельно висушую цією маленькою лампою. Залишилось протерти нігтик іще раз серветкою із знежирювачем, і перший манікюр готовий. Дивіться, який нігтик гарний вийшов. Хоч і без світла. Всі плани мені це відключення порушило. Зі злості пішла обідати. Крильця без світла я все одно не приготую, але на ці випадки завжди в холодильнику є щось напівфабрикатне. Сьогодні на очі трапилась сарделька, до овочевого рагу саме те.
А на десерт м'ятно-мелісовий чай для заспокоєння нервів і смачнючий бісквіт з улюбленого кондитерського магазину. Смачного нам у темряві! Оскільки перспектив зі світлом не видно, довелося підключатись до EcoFlow, дістати акумуляторну лампу для світла і доробляти манікюр вже в напівтемряві. Але вийшло навіть гарніше, ніж зазвичай. Спочатку я хотіла зробити яскравий кораловий колір, але вирішила, що агресії нам і так вистачає, і вибрала ось такий рожево-бусковий, ніжний, з дрібним шимером. Вийшло навіть краще, ніж я планувала. Ну що ж, більше в темряві робити нічого, буду дивитися далі надприродне. До речі, в перерві між сезонами для зміни настрою натрапила на ще один цікавий серіал. Я не люблю постапокаліптичну тематику, апокаліпсису нам і в житті вистачає, але мені дуже подобається «Бункер», а це ще знайшла у себе на ноуті «Скрізь сніг», або правильніше «Снігобур».
Снігобур. Офіційний трейлер.
Після невдалої спроби врятувати планету від глобального потепління розпилили якийсь аерозоль в стратосферу. Земля занурилась в новий льодовиковий період. Температура ззовні мінус 170 градусів Цельсія і нижче. Життя на поверхні неможливе. Єдиний спосіб вижити – вічно рухомий поїзд на 1001 вагон, який безперервно кружляє навколо планети. У поїзді живуть останні 3000 людей. Класична антиутопія про класову боротьбу, соціальну несправедливість, виживання, владу та моральні компроміси. О 18:15 світло повернулось. Ура! Бідні мої крильця! Добре, що є аерогриль. 15 хвилин, і поки я нарізала салат з пекінки, помідорів чері і зелені, соковиті, ароматні, ніжні крильця готові. Нумо вечеряти. Ось так пройшов мій день. Планувала ще дошити зметане вже скоро тиждень плаття, але не судилося, бо оверлок набагато потужніший за LED-лампу, а я не хочу сильно розряджати EcoFlow, раптом знадобиться на щось важливіше. Вечір. Які плани? Побавлюся з котом, погуляю соцмережами, подивлюсь ролики улюблених блогерів, а потім Кекс вкладе мене спати, він це вміє. Так і живемо від відключення до відключення. Але це нічого. Добре, що є тепло і вода. І інтернет оптоволоконний я дуже своєчасно підключила.
Ну, ось і все на сьогодні. Дякую, що провели зі мною цей день. Поставте лайк, якщо посміхнулись хоча б раз. І напишіть у коментарях, як пройшов ваш день. Мені дуже цікаво вас читати. Нехай у вас буде дуже добрий вечір, тепла ковдра і тільки приємні сни. До зустрічі!